Hola, amigos! Сьогодні розкажу вам про те, як іспанці святкують Новий рік. Це неймовірно цікава і колоритна традиція. Основні новорічні події відбуваються 31 грудня, як і всіх. І цей день тут називається Nochevieja, що дослівно перекладається як стара ніч. Як усе починається? Іспанці зазвичай збираються на святкову вечерю в колі родини чи друзів. Столи накривають дуже щедро: морепродукти, хамон і традиційна солодка випічка турон. Також тут є традиція з 12 виноградинами. О 12 ночі вся країна завмирає перед телевізорами або виходить на головні площі своїх міст, як от знаменита Пуерта дель Соль в Мадриді. За кожен удар годинника потрібно з'їсти одну виноградину. Це символізує 12 місяців удачі в новому році, але зробити це не так просто. І також рахується, коли ви з'їдаєте ці виноградини, ваше бажання, яке ви загадали на новий рік, здійснюється. Але навіть попробуйте це зробити. Я пробувала, дуже тяжко. Феєрверки та гуляння. Після виноградин починаються феєрверки, обійми та новорічні побажання. А потім іспанці вирушають на вечірки. Тут є традиція, як і у всіх, святкувати до самого ранку. Що вдягати? Є ще одна дуже цікава традиція в новорічну ніч – вдягати червону білизну. І це вважається символом удачі і любові в новому році. І головне – жодного поспіху. Іспанці – це народ, який завжди знає, як насолодитися. Тож, якщо вам було цікаво, підписуйтеся, пишіть, як ви святкуєте Новий рік, і всім щастя і любові в новому році.